На одній із машин маніпулятор здатний піднімати величезний вантаж, боєкомплект, наприклад. Такий гігант разом з іншими ваговозами від фонду Петра Порошенка дістався десантно-штурмовим підрозділам.
Це дуже корисні машини, особливо в наш час і в нашій місцевості, там, де ну, потрібна велика прохідність і потрібно доставляти у важкі місця.
Непошкоджена техніка їде до майстерні, а майстерня приїжджає до техніки. Така опція уже доступна військовим з окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Вони ведуть бої на гарячих Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Передаємо три пересувних авторемонтних майстерні. Вони дуже добре зарекомендували себе на фронті. І те, що сьогодні є можливість робити дрібний та середній ремонт безпосередньо, без евакуації в пункти постійної дислокації, це є е, реалізація нашої співпраці.